Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Найважливіші, звісно, будемо озвучувати тут, у студії. Ну і про особливості використання зброї, особливості, певні особливості цієї курської офензиви зараз будемо говорити, тому що, ну, принаймні усе, що я бачив від початку цієї історії, тобто від 6 числа, да, це вже 8 днів у нас минуло з тих пір, ну, операція точно стала несподіваною. І для нас тут, що зрозуміло, тобто оця тиша перед операцією, тиша перед початком, це важлива штука. Більше того, Нью-Йорк Таймс підготували матеріал, власне, з пропускного пункту Суджа у Курській області і поспілкувалися з українськими військовими. Так от, хтось із офіцерів сказав журналістам, що про саму операцію вони дізналися за 3 дні до того, як власне все почалося. Тобто вони вже перебували десь в тих краях, охороняли кордони Сумської області, а тут раптом вжух і почалася операція. Будемо зараз ці всі речі обговорювати. Ну і ще там, звісно, звернемося до теми КН-23, це північно-корейські балістичні ракети, які знову почала використовувати Росія по українській території. З нами вже є на зв'язку головний редактор видання Defense Express Олег Катков. Пане Олегу, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Дивіться, от режим тиші, який був точно дотриманий з українського боку, да, операція сама стала несподіванкою, ну, перш за все, що найважливіше для Росії, також для наших партнерів. Ну і от, відповідно, якщо росіяни спочатку говорили, там, що зайшли якісь там ДРГ, там 15 людей чи 150 людей, можливо, там пара одиниць техніки, то далі вже й самі росіяни почали називати трошечки більші цифри. Ми досі не знаємо, скільки саме підрозділів з українського боку бере участь у Курській офензиві, ну, але це точно не 15 людей чи не 150 людей. Якщо вже там підтвердженими за скептичними такими обережними консервативними прогнозами є приблизно 1000 військовополонених, то, ну, напевно, ми маємо сказати, що росіяни дійсно не помітили. А от чи можна справді отак не помітити таку концентрацію військ близько до кордону? Чи там була якась інша історія? Що ви про це думаєте?
Тут дійсно можливо лише щось думати, причому маючи дійсно обмаль інформації, лише відмічаючи те, що в цілу еру, інформаційну еру, коли здавалось, ну нічого неможливо приховати в принципі, тому що ну, кількість, ну, <laughs> банально тих самих селфі.
Дрони, супутники, розвідка, агентура.
Та ні, починаючи, ну, з дронами можна боротися з засобами радіоелектронної боротьби, з шляхом фіксації їх роботи і заборони переміщення. З супутниковими знімками може допомогти хмарність, банальна хмарність і фальшиві переміщення. Все це можна, ну, всьому можна протидіяти насправді. Можна правильно маскувати переміщення військ навіть шляхом того, що, наприклад, прибувають якісь війська, запускається інформація відносно того, що вони перебувають для прикриття кордону, вони під час прибуття одразу починають окопуватись, і ворог, маючи дезінформацію відносно їхньої ролі, отримує підтвердження. Складніше, дійсно, мені зараз здається, це та ситуація, коли місцеві жителі, особовий склад не викладає все це. І більше того, про це не стає відомо широкому колу осіб, які починають бомбардувати інформаційний простір своїми вкрай важливими інсайдами.
От зараз почнеться, от завтра, да-да-да, оцього ж не було.
І абсолютно. Тобто просто ситуація з минулорічним контрнаступальною операцією, яка потонула спочатку у дуже невдалих, на мій погляд, жартах на кшталт, що наступ буде незабаром, зненацька. От, це от, ну, дійсно був от напад, який от зараз відбувається, він був зненацька. А те, що тоді було, це об'єктивно, ну, я особисто якби не намагаюся не коментувати бойові дії, в принципі, але читав багато і слухав інших спікерів, які, ну, ледь не детально по я не знаю, там, з графіком висувань підрозділів про це оповідали. Можу нагадати про навіть фотографії деяких депутатів Верховної Ради, які фотографувались з бронетехнікою підрозділів на певних напрямках, вказуючи це, і вказуючи, наприклад, те, що от це техніка для розмінування. Ну, саме, наприклад, там ОР-77 «Метеорит». Ну і, звісно, якби у ворога, напевно, не виникало питання, а навіщо цій от бригаді, яка нова, яка от нещодавно сформована, яка отримала там західну техніку, яка чомусь на півдні, яка чомусь вже під передок підтягла ОР-77 «Метеорит» для проходження мінних полів. Напевно, у ворога, ну, якщо таку фотографію навіть викласти, точно ж не виникне жодних там думок, навіщо це робити. Напевно, окопуватися будуть нею.
Тому дійсно тут мені, ну, на мій погляд, важливіше дійсно було те, що ця операція, підготовка до неї навіть не стала надбанням і у зоні доступу усіляких людей, які готові заради лайків слити все, що вони бачать. І, на мій погляд, це також є величезною запорукою успіху цієї операції.
Ну, тобто, дивіться, шановні, це я зараз для всіх нас, в тому числі і для себе, який працює в публічному полі. Якщо можна промовчати, напевно, можна промовчати. І якщо багато людей промовчали про таку операцію важливу, то зараз нам з більшою радістю доводиться споглядати за проміжними поки що результатами цієї операції. А якби не змовчали, то, можливо, і ворог був би трошечки більш підготовлений до цієї штуки. Отож, далі про цікаву історію. Це про голову комітету з питань оборони німецького Бундестагу. Він сказав, що це час поговорити про більшу кількість німецьких танків «Леопард-2» для Збройних сил України. Це просто красиві слова, тому що я навіть у вашому виданні читав, що по якихось там кругових схемах зараз з «Леопардами» щось відбувається у Центральній і Східній Європі, і от питання додаткових чи нових, чи наступних партій «Леопардів» для України – це не просте питання, а може бути питання з зірочкою. Що ви про це скажете?
По-перше, те, що тут дуже правильні формулювання роблять німецькі політики, і навіть якщо вони є очільниками оборонного комітету Бундестагу, самі представником є партії вільних демократів, яка хоче входити в коаліцію, але займає, ну, найменшу частку цієї коаліції і дозволяє собі критику партії Шольца. Але от правильне формулювання – треба говорити. Треба говорити, це не передавати, і також про це треба розуміти. Відносно самих леопардів других для України, тому що, ну, перше там щось викупили, воно постачається, якось використовується. Саме другі леопарди, то все з ними складно, тому що така танкобудівна країна, всесвітньо відома як Німеччина, передала Україні 18 танків «Леопард-2», А6. Її вже випередила така не менш відома танкобудівна країна, як Іспанія, яка передала до України 20 «Леопардів 2А4». Тобто первенство озброєння України танками у Європі перейшло до Мадриду. На тлі цього говорити про те, що у Німеччині можуть щось, окрім того, щоб говорити, доволі складно. На це натякає наступні речі. По-перше, для поповнення тих машин, які передані були зі складу Бундесвера, Берлін замовив нові машини, але з рубежем постачання на 25-26 рік. Швидше не можуть зараз у Німеччині, на жаль, танки робити.
Також є додаткове замовлення на 104 машини з рубежем виконання до кінця цього десятиріччя і з постачанням на рівні 27-20, ну, 29 рік. Причому валова частка має надійти у останні 2 роки виконання контракту. Тобто для Бундесвер, і, до речі, важливий аспект, на це ще також коштів немає. Тобто на друге замовлення це, ну, якби воно якби є, а формально ні, тому що грошей на нього не виділено у бюджет і у планах Бундесвера на цих також грошей ще немає. Тобто реально для Бундесвера всі виробничі фінансові можливості вже розписані до кінця цього десятиріччя, і вони впираються у трохи більше, ніж сотню танків. Другий аспект є ще джерела, звісно, постачання до України «Леопард-2» від Німеччини, це прямі замовлення від виробників. Ну, не виробників, а ті компанії, які, скоріше правильно їх назвати, можуть відновити старі, ті, що в них знаходяться у запасах. Якраз от Rheinmetall офіційно повідомив про те, що отримав від німецького уряду контракт на виконання кругових постачань із Чехією. Чехія має отримати другу вже партію, яка складається з 14 танків «Леопард 2 і 4» у межах кругових постачань. Строк постачання до квітня 2025 року. Також все не швидко. І при цьому Україна навряд чи могла б, ну, тому що є логічне питання, а чому тоді, от, навіщо ці кругові постачання, вони там були актуальні в 22-му році, коли там Чехія передавала до України радянську техніку, а Німеччина компенсувала це якраз, от, наприклад, передачею власної техніки до них. Але справа в тому, що є два аспекти, чому Україна, ну, не могла б отримати ці машини в принципі. Перший аспект – це те, що Німеччина ще винна Празі, тому що Прага, для розуміння, вона ну, передала дуже значну кількість техніки. Це 62 танки, 131 БМП, там машини хімічної розвідки, артилерійські системи на кшталт Дана, там вертольоти йшли, 8 одиниць авіаційної техніки оголошено офіційно, артилерійські снаряди, все це. І, зокрема, якщо брати лише танки на танки, то 62 танки Т-72, які були передані у 22-му році, це 62 танки у 22-му році, вони були вкрай потрібні, як і 131 БМП. Це безпосередньо для розуміння повний бригадний комплект бойових машин піхоти на окрему механізовану бригаду з трьохбатальйонного складу. Ну, зразка 21-го року умовного. Значна кількість. І це лише те, що постачалось якби як допомога, тому що якби з запасів Збройних сил Чехії, тому що є прямі ще контракти, які за донорські кошти, наприклад, Чехія там постачає танки Т-72, модернізовані на Excalibur армії. Тобто значно більше, насправді.
І Чехія за все це, за круговими постачаннями, поки отримала 14 танків «Леопард-2», причому зі скрипом. Зараз от вони до квітня отримують ще партію 14 танків. І більше того, ще найголовніший момент того, чому Україна їх би не отримувала, з 99% вирогідністю вони швейцарські. А Швейцарія досі блокує реекспорт свого озброєння, і саме у 23-му році продала певну кількість танків зі своїх запасів до Німеччини, Rheinmetall, але з умовою те, що ці машини не можуть бути передані Україні. Все. Тобто і поки Швейцарія...
Ну так, тобто серйозна геополітична така закрутка виходить. Тобто Україні на такі речі треба звертати увагу. Це А, поговорити про більшу кількість леопардів 2, напевно, треба, але куди ці розмови можуть привести, ну зараз це величезний знак питання. Давайте тепер до російських потуг. Останніми днями є інформація про те, що Білорусь передає, причому в якійсь непоганій кількості, наскільки я встиг зрозуміти, техніку, от власне, з діючих білоруських підрозділів. Арсенали у білоруської армії не дуже повні. Видання «Білновості» про це повідомляє. Уже напряму постачання техніки, ну, я розумію, що логістично ближче перевести, ну, з якогось там Гомеля до Курська, ніж тягнути з Калінінграда до Курська, да? Хоча про переміщення якихось підрозділів з Калінінградського округу до Курщини вже теж повідомляється. Але от чи це не показує, що росіянам зараз дуже і дуже складно?
Ну, абсолютно, маю визнати, чудова новина насправді, тому що справа в тому, що Білорусь вже стала джерелом постачання з 22-го року до РФ своїх запасів. І якщо мова йде про те, що вони передають вже озброєння зі строєвих частин, то це чудова новина, тому що білоруські збройні сили для Кремля були такою жахачкою завжди. І навіть коли почалися активні бойові дії на Курському напряму, то одразу ж безпосередньо там Мінськ почав там якісь там свої полонези там кудись перекидати, там іскандери розгортати, там пішли новини про те, що там танкові підрозділи концентруються на кордоні. Ну, це було спростовано все прикордонними силами України. Але така жахачка була розіграна. А тепер, якщо мова йде про те, що з бойових підрозділів білоруських збройних сил зброя передається до армії РФ, це чудово, тому що це дозволяє її, по-перше, утилізувати, а по-друге, той момент, що її там насправді не так багато. Справа в тому, що як і Україна, свого часу Білорусь посідала топ-місця у переліку країн експорту озброєння. Ну, тобто, коли от Україна там у 90-х, 2000-х роках всі хизували, що Україна там входить там у топ експортерів, топ-10, причому мало що виробляючи насправді. От, тобто розпродавалися радянські запаси. І саме завдяки цьому ми увійшли там у ці переліки, то Білорусь аналогічно входила, там, якщо не помиляюсь, навіть на сьомій сходинці один рік була. За рахунок того, що просто розпродавала свої запаси радянських часів. Зараз в неї об'єктивно сухопутні війська – це 13 тисяч осіб. 13 тисяч осіб, які розподілені по, ну, якщо брати основні бойові підрозділи, це 4 механізовані бригади, там 2 артилерійські бригади і далі ще інженерна бригада. Все. Далі тут йдуть вже там окремі, там один полк, там батальйони окремі. Тобто головні сили – це об'єктивно 4 механізовані бригади, до яких ще можна додати 2 повітряно-десантні. Ну, такі сил швидких операцій, скажімо так, спеціальних операцій. Все. І техніки на них аналогічно не дуже значна кількість, тому що, ну, немає більшої потреби. І якщо вже Збройні сили у Білорусі роздягаються для того, щоб передати свої озброєння армії РФ, ну, то дійсно у Русні
То це трошечки знімає для нас загрозу з Білорусі, наприклад. Навіть так. Слухайте, просто не можу, не, як це називається, не можу не взяти найсвіжішу новину. Російський зет-блогер Файтер-Бомбер, який себе називає, він регулярно пише про всяку авіацію. Зараз процитую, що, значить, перепощує «Кримський ветер». Ночью хохлы атаковали три наших аэродрома, результативно на некоторых, к сожалению, но закономерно. Чим далі аеродром від лінії бойового зіткнення, тим більше там мирне життя. Ну і прикрити воєнний аеродром одним-двома панцирями можна сподіватися лише на авось. Власне, на нього багато і сподівалися. Попередньо є знищена авіація. Сьогодні вночі, а, до речі, російські пропагандисти вже сказали, що, точніше, російське Міноборони, що знищили понад сотню українських безпілотників. Ну і от уже точно відомо про три аеродроми, які зазнали атак, уже є попередні підтвердження про знищену авіацію. З силами ППО, я так розумію, оця логіка, чим далі від лінії бойового зіткнення, тим менше там щось прикрито. Це для росіян працює і працює стабільно.
абсолютно так. І вже є, ну, я поки зміг трохи перевірити, що там було на Саваслейці. Це той сама авіабаза, яка добре відома кожному українцю через того, що з неї злітають міг-31К, і саме тому це перша авіабаза, яку вирішив перевірити.
Угу.
Ну, супутниковий сервіс НАСА з моніторингу пожеж показує наявність потужної пожежі у районі пункту з горючо-смазочним паливно-мастильними матеріалами для цього аеродрому. Відносно літаків, справа в тому, що далеко не завжди пошкоджений літак він палає, тому тут треба дочекатися безпосередньо знімків з землі, тому що навіть супутника пошкодження літака можливо не зафіксувати. Відносно взагалі Там чудово, що просто є відео відносно Саваслейки від місцевого жителя, да, оце от хоч один збійте, це чудово, тому що зрозуміло, що, по-перше, їх вже було багато, і не один з них <laughs> дійсно не було збито, і тому там дуже весела бавовна.
Угу. Збійте хоч один!
А відносно можливостей ППО, то цей аеродром, з огляду на те ж саме відео, яке знято, вочевидь, ну, дуже близько до нього, не чути ні роботи серйозних засобів протиповітряної оборони, тобто там панцирів взагалі не було, там відбувалися ЗУ-23-2 з огляду на звук, великокаліберні кулемети та стрілецьке озброєння.
Угу. Угу.
А відносно панциря, така маленька ремарка, яка стала відома завдяки такому збіговиську рашистських там зброярів на форумі так званому «Армія 2024», де був продемонстрований нова версія «Панциря». «Панцир», як нагадаю, це зенітно-ракетний гарматний комплекс. Тобто у нього є як ракета, так і гармата. І от за такою от російською збройовою міфологією, «Панцир» – це аналогов нет, і він там ракетами працює там на 20 кілометрів, безпілотники, там все інше він гарматами збиває, і це дуже-дуже максимально ефективно. Реальність наступна. Продемонстрована нова версія «Панциря», яка не має гарматного озброєння, не має двох 30-міліметрових автоматичних гармат, замість них міні-ракети. Причина офіційно, як показала практика, гармати не працюють проти безпілотників так би, як би хотілося. Ну, вони не показали ефективність під час реальних бойових дій. Що це означає? Те, що от у нас, і це маячня, це просто насправді абсолютно маячня для пояснення цього. Тому що Україна використовує «Гепард». «Гепард» – німецька самохідна зенітна установка, розроблена у 70-х, модернізована у 80-х, яка отримала абсолютно всі, від всіх схвальні відгуки, з максимальною ефективністю збиває дрони.
Ну, тобто воно по безпілотниках працює, а це означає, що у росіян або проблеми зі стволами, або проблеми з чимось іще. Просто, на жаль, у мене вже закінчився час в ефірі, мушу просто прощатися, хоча це завжди от супер цікаві і супер важливі розмови.
Проблемами з тим, що вони відстали.
Нагадаю аудиторії, головний редактор видання Defense Express Олег Катков був з нами на зв'язку. Шановні, і справді, моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо НВ добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.